Доброго дня! З вами Уляна, і сьогодні я зроблю відеоогляд будинку, який продається. Цей будинок ви вже могли бачити у мене на каналі місяця два тому. Він знаходиться в селі Гуштин Тернопільської області. З'явились покупці, але люди щось передумали, тому будинок знову виставили на продаж. На подвір'ї в цьому будинку є хлів, комора, підвал. Також ось це сині двері і синє вікно – це літня кухня. Земельна ділянка приблизно двадцять п'ять соток. І також, що дуже мені подобається, за городом цього будинку знаходиться ліс. Як бачите, тут ще виноград не розпустився, але зараз там дуже вже зелено. В описі під відео я залишу контакти продавця і в коментарі також, тому, будь ласка, по всіх питаннях дзвоніть йому. Коли будинок продадуть, телефон продавця я удаляю. Ціна будинку п'ять тисяч доларів. Це дуже гарна ціна для такого будинку, тому мені здається, що бажаючих буде багато і його продадуть, напевно, за більшу суму. Ну, може, я помиляюсь, але чомусь мені так, <laughs> так здається. Ще з приводу будинку, що хочу сказати. Будинок приватизований, також до будинку підведений газ, є грубка, от ось як бачите, в першій кімнаті є грубка, тому ви можете як опалювати в грубці, так і опалювати газом. Ну і ліс <laughs> біля будинку, тому, я думаю, проблем з дровами у вас не буде. В цьому будинку зроблений косметичний ремонт, стеля в гарному стані, все побілено, дерев'яна підлога. Як бачите, всюди чисто, гарно. Ось конвектор в кімнаті. Також є, також на подвір'ї є криниця. Вода до будинку не підведена, але криниця на подвір'ї є і вода в криниці є. Тому, якщо ви захочете, вам потрібно тільки підвести воду. Якщо ви захочете подивитись більше про цей будинок, я також в коментарі залишу ссылку на моє перше відео на каналі, там більш детально я про нього розповідаю. І також в кінці відео залишу посилання на, на цей будинок.
І ще хочу подякувати всім глядачам мого каналу за підписку. Дякую за підписку і, будь ласка, хто ще не підписався, підписуйтесь. Це дає мені стимул робити для вас нові відео, шукати нові будинки. Всім гарного дня і мирного неба!